На позачергову сімнадцяту сесію Полтавської міської ради восьмого скликання зареєструвалося двадцять дев'ять депутатів із сорока двох. На порядку денному двадцять чотири питання. Зокрема, про розпуск виконкому, про звільнення заступника міського голови з питань Ж К Х Євгена Рички та про заборону діяльності церков У П Ц. Свою позицію щодо переліку питань порядку денного висловив з трибуни і депутат, лідер фракції простих людей Сергій Каплін, після чого він залишив сесійну залу.
Чому ви вважаєте, друзі, що виконком проживе, який ви створите новий, а цей розгоните, проживе хоча б тиждень чи два? Ні. Ви пересваритеся знову, бо ви не здатні у цьому житті не знайти спільну мову, виходити з інтересів міста. Далі. Що стосується О П З Ж. Знаєте, чому з'явилася фракція О П З Ж тут і по всій Україні? Бо такі фракції, бо такі партії, як ваші, брали дуже дорого за вступ і балотування від ваших партій. І тоді, і тоді, друзі, вони пішли туди, куди брали. Оту кончену О П З Ж. І якщо ви хочете розігнати О П З Ж, то ви ганяйте тоді тих, хто підписував з вами звернення, аби провести цю сесію.
До розгляду питань порядку денного перейшли лише на п'ятдесят шостій хвилині сесії Полтавської міської ради. За розпуск виконкому та за звільнення заступника міського голови з питань Ж К Х Євгена Рички проголосувала однакова кількість депутатів – двадцять три з двадцяти дев'яти присутніх. Рішення стане чинним, щойно міський голова його підпише.
На сьогоднішній день у мене є <clears throat> з наступного дня п'ять днів для того, щоб прийняти рішення, тобто чи видати розпорядження про ветування цих двох рішень, чи підписати їх. Тобто з завтрашнього дня п'ять днів. Це у нас четвер, п'ятниця, субота і неділя. І на понеділок, до понеділка я повинен прийняти якесь рішення. Після того, як я, якщо це буде розпорядження про накладення вето, я повинен після того на протязі двох тижнів призначити сесію для того, щоб це винести в порядок денний. І тоді треба двадцять дев'ять голосів для того, щоб його підтримали.
Стосовно звернення Полтавської міської ради до президента про заборону У П Ц, за проголосували чотирнадцять депутатів, проти виявився один, п'ять утрималося і чотири депутати не голосували, тож це рішення не прийнято. Серед інших питань, за які проголосували депутати, виплати іменної стипендії молодим вченим, визначили перелік послуг, що надаються через Центр надання адмінпослуг Полтавської міської ради, та погодили майнові питання.